Історія будівлі театрального корпусу, що на вулиці Королеви Єлизавети ІІ, розпочалася наприкінці 19-го, початку 20-го століття, розповіла авторка екскурсії Катерина Мазур.
Це був прибутковий будинок Кузьмицького. До 1916 року тут розташовувалася приватна Віленська гімназія імені Кагана. А після революції 17-го року тут розташовувалися різні навчальні заклади, як то курси українізації, як фінансово-кооперативний технікум. Поки ми сюди не приїхали в 1937 році, саме як на той час Дніпропетровський музично-драматичний технікум.
Екскурсія старовинною будівлею театрального відділення розпочалася з малої глядацької зали, де проходила репетиція навчального театру «Рукавичка».
1, 2, 3, встали, присідання, присіли, встали, опустили ручки. Присіли, встали, опустили ручки.
Зараз за освітньою програмою ми проходимо з першим курсом техніку виконання ляльки з гапітом. Тобі ж ми вивчаємо, як вона рухається, які в неї можливості, тому що це лялька більш за всього схожа на тіло людини.
Містяни мали можливість подивитися, як майбутні актори опановують мистецтво гриму, та відвідали акторські залаштунки.
Уже сами, потому что сейчас идет требования в театре, они должны сами себя обслужить. Ага.
Студенти драматичного відділення підготували костюмовані інсталяції. Протягом екскурсії відвідувачам розповіли про історію театрального відділення та відомих акторів, які навчалися в закладі.
Ну, це, знаєте, можна назвати галерея наших випускників. Це наша історія, це наша гордість, ми їми пишаємось. Вони шанують наш коледж, вони шанують викладачів, з якими працювали. І це дуже тісний зв'язок, який надає можливості студентам, першокурсникам, випускникам, ну, старатися, намагатися бути похожими, це перше, а інше те, щоб вони тримали оту планку рівня майстерності, яку задають ці майстри.
На майстер-класі «Можливості твого тіла» дізнавалися, що таке сценічна пластика. Підготовка акторів дуже складна і копітка робота, констатує викладач сценічної пластики та майстерності актора Олена Ряпулова. Та додає, працюючи над власними рухами, можна скоригувати характер.
То ми формуємо свої рухи все своє життя. Наші рухи – це наші комплекси, наші рухи – це наше виховання, це наше... Ну, тобто це, ну, якщо чесно, по людині можна сказати все, потім, ну, дивлячись на те, як він рухається. Тобто треба любити своє тіло, треба їм займатися, треба його слухати.
Подібні безкоштовні екскурсії проводитимуть і надалі, кажуть у навчальному закладі. Анонс заходів можна знайти на сайті та на сторінках соцмереж. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.